Вітаю! Розглянемо, як створити гру з гіперпосиланнями. Для того, щоб ви могли розглянути гру і надалі зробити ігри з гіперпосиланнями такого типу, файл для скачування буде розміщено в коментарях. Звичайно, що до цієї гри потрібно завчасно готувати учнів. Слід прочитати відповідний матеріал. Гра побудована наступним чином. Якщо учень відповідає на перші 5 запитань правильно, то за ним зберігається 1000 балів. Якщо правильно відповідає ще на 5 наступних балів, то 32 тисячі балів він не втрачає. А коли молодший школяр відповідає ще на наступні 5 запитань правильно, то він виграє гру. А тепер давайте подивимося на схему, як побудована дана гра. От подивіться, титульний слайд у нас є. Далі розміщений слайд з правилами гри. А далі, дивіться, від правил гри ми переходимо до першого запитання, і якщо учень відповідає правильно, то так по порядку він і переходить. І дивіться, ось пунктирні стрілочки, це якщо неправильна відповідь, то йде на 0 балів, там буде відповідний запис, і звідси йде на перше запитання і знову починає все спочатку. Якщо на 5 запитань він уже відповів, шосте запитання починається, так? То, от дивіться, від п'ятого йде до шостого, тут просто можна було напряму, але, ну, бачите, по схемі тут важко зобразити. Значить, від п'ятого завдання учень йде до шостого. Якщо він його розв'язує правильно, то отак всі завдання, якщо правильно, йдуть по порядку. Якщо ж хоч одне неправильно, от подивіться, пунктирні лінії, але тут уже учень бачитиме, що 1000 балів він заробив. Ну і так далі. От, допустимо, дійшов учень до 10-го запитання, переходить на 11. Ви бачите, що отак відразу, якщо все правильно, всі запитання він розв'язує, завдання розв'язує правильно, то він йде отак послідовно. Якщо ж хоча б одне завдання неправильно, то переходить, і тут він уже бачить, що він заробив 32 тисячі балів. Так? І, відповідно, дивіться, якщо 11 запитання неправильно, переходить на оцей слайд, і він зразу за посиланням йде знову на це саме запитання. Якщо неправильно 12 запитання, він дійшов до 12, переходить знову на цей слайд, але переходить на 11 запитання. У нього все рівно 32 тисячі балів залишаються. Ну і от подивіться, у нас 15 запитання і мільйон балів, тут можна трошки підправити, отримує Це була схемка. А тепер давайте саму гру подивимося. Ну от, дивіться, натискаємо F5. Потрібно ознайомитися з інструкцією. Далі, початок гри, це означає, ну от, одна сова з'їдає за літо до 1000 сірих мишей. Скільки хліба вона зберігає? Десь одна тонна. Яка назва найменшої птахи світу? Це колібрі. Яка маса великих яєць у страусів, що живуть у Африці? Так, давайте майже 2 кілограми, правильно. Зріст кенгуру досягає 3 метрів. Які розміри у маляти, що народжуються у такого гіганта? Там малятко дуже малесеньке народжується, менше 3 сантиметрів. Якою може бути висота жирафа? От подивіться, висота жирафа більше 6 метрів. І от у нас уже 1000 балів ми отримали, бачите, не спалимо. Тепер, якої довжини досягає довжина тіла бурого ведмедя? Це десь 3 метри, давайте 10 натиснемо. От бачите, 1000 балів є, і ми переходимо відразу на оце запитання. І у такий спосіб працюємо далі. Я думаю, тут з грою все зрозуміло. Роздивитеся, скачаєте, роздивитеся і будете створювати подібні ігри для молодших школярів. Дякую за увагу.